Шевофірець. Офірець. Літературний слем! На цю сцену я хочу викликати людину, яка от прямо в даний момент мене знімає на телефон. Це людина в шикарній вишиванці з дуже шикарним телефоном якоїсь там марки. Тебе може замінити фіалка, ти можеш їй передати от це все.
Ага.
Тільки не перед трансляцією.
А, шановні друзі, для вас зараз виступить Влад Радченко під ваші оплески!
Я Влад Радченко, я з Харкова, я представник одеської поетичної груповухи.
О, Б, Г!
Ми на своїй одеській в Харкові розробляємо новий літературний напрям, який називається панк-футуризм.
Ну він не новий.
Новий — це наш, це ми його вигадали.
Давай!
І щоб зрозуміти, що це таке, я задам вам одне питання. Хто знає, що таке ШВЛ?
Я знаю, що таке шує.
Штучна вентиляція легенів. Рефрен цього тексту дуже швидко запам'ятовується. Це мала би бути пісня, але трішки її ніхто не хоче зводити, тому коротше, я вам її розкажу акапельно.
Поїхали!
Поїхали! ШВЛ, ШВ, ШВЛ, вимкнула Параска, ШВЛ. Задихнувся в бункері, чорт малий, чорт малий, ШВЛ вимкнула Параска. Вона була колись Просков'я із Ростова на Дону. У медицинський вчитися поїхала в Москву. Ой, стане вкрай корисний досвід, звуть її у клініку, щоб лікувати у Кремлі щитовидку старому карлику. Померти від ковіда, страх бункерного діда. Збира какулі діда у маленький чорний чемодан. Прасков'я про таку роботу навіть і не мріяла. Та знов все не по плану її вербує ГУР. З вірою в майбутнє з апарату вона вириває шнур. ШВЛ, ШВ, ШВЛ, вимкнула Параска, ШВЛ. Задихнувся в бункері, чорт малий, чорт малий, ШВЛ, вимкнула Параска. Параску знають у Чернігові, Франківську і Сумах. Таким потрібно лібералам громадянство видавать. Чекати марно, щоб старого в підземеллі трафив шлях.
Поразка Федерації настане, коли вимкнуть апарат ШВЛ. ШВ, ШВЛ, вимкнула Параска ШВЛ. Задихнувся в бункері чорт малий, чорт малий! ШВЛ вимкнула Параска.